Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
13 серпня о 4:30 в селищі міського типу Золочів Богодухівського району в результаті обстрілу з реактивної системи залпового вогню були пошкоджені вікна, фасади будинків та електромережі. О 19:26 в місті Богодухів за межами Гутянського лісництва внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка. О 18:41 в місті Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. Пошкоджено скління вікон та покрівлі 23 приватних будинків. Постраждала 75-річна жінка, а також у 4 дітей віком від кількох місяців до 11 років діагностували гостру реакцію на стрес. О 18:41 в селі Москаленки Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла зруйнована господарча споруда та паркан. О 18:30 в селі Заброди Богодухівського району внаслідок ракетного обстрілу постраждала жінка 49 років. О 16:55 в селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О 14:16 в селі Піски Радківські Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка. Об 11:20 в місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок влучання FPV-дрона отримав поранення 72-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 76 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 6 пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Куп'янському та Ізюмському районах області. Горіла трава, хвойна підстилка та господарча споруда. Постраждав 75-річний чоловік. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. За добу трапилось 46 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 48 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають оборону, бої продовжуються.
На Харківському напрямку ворог 3 рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Тихого та Вовчанська, де наразі продовжуються 2 бої. На Куп'янському напрямку відбулося 12 бойових зіткнень, зокрема біля Берестового, Стельмахівки, Глушківки, Новоосинового, Сеньківки, Петропавлівки, Кругляківки та Андріївки. 11 зіткнень завершено, одне триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», КН-23 та випустив 38 ударних БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, в результаті протиповітряного бою збито 30 ворожих БПЛА у Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Окупанти завдали ракетний удар по об'єктам інфраструктури у місті Суми. За даними місцевої влади, поранень зазнала одна людина. Пошкоджено лінію електромережі, газопровід, лікарню та кілька автомобілів. Без електро- та газопостачання залишилася частина населення міста. Також внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура у місті Бахмач Чернігівської області. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. МАГАТЕ не змогло встановити причину пожежі на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Відомо, що вчора експерти Міжнародного агентства з атомної енергії відвідали градирні ЗАЕС, щоб оцінити наслідки та визначити причину пожежі, яка сталася там 11 серпня. Там не знайшли ані шин. Раніше з'являлися повідомлення, що окупанти могли підпалити автомобільні шини задля провокації, ані уламків дронів. Підконтрольна окупантам команда ЗАЕС розповідала, що нібито могла бути атака БПЛА на станцію. Ядерна безпека станції не постраждала, оскільки градирні зараз не працюють. Команда оцінила стійкий запах від вогню та визначила, що за відсутності запаху сірки він наймовірніше спричинений палаючим пластиком. Причину інциденту поки встановити не вдалося. Агентство пообіцяло продовжити аналіз після додаткового огляду та доступу до рівня розподілу водяного сопла та басейну холодної води. Велика Британія не дає Україні дозвіл на використання далекобійних ракет Storm Shadow під час атаки в Курській області, попри тиск президента України Володимира Зеленського. Про це пише британська газета The Daily Telegraph. Позиція Великої Британії не змінилася, сказав представник уряду у коментарі виданню. У Лондоні заявляють, що постачають військову допомогу, аби Україна могла захищатися від незаконних атак Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. Україну накрила дуже сильна магнітна буря. За даними метеорологів, буря червоного рівня з рекордним К-індексом на рівні 8 балів. Такого давно не було. Прогнозується, що магнітна буря буде сильною протягом усієї доби, а вже від завтра піде на спад. Фахівці припускають, що така ситуація сталася через те, що з 10 серпня на сонці було дуже багато спалахів. Тож метеозалежним радять слідкувати за власним здоров'ям.
Україну знову очікує аномальна спека. За інформацією синоптиків, з 15 серпня повертається спека. Температура в деяких регіонах сягатиме 43 градусів. Це через те, що в Україну з Балкан почне заходити тепле повітря африканського походження. До 20 серпня циклон пошириться на всю територію України. Пік очікується 21 серпня. Водночас 19 серпня прогнозують температуру від 30 до 36 градусів. У деяких регіонах від 38 до 40 градусів. А 20 серпня буде від 38 до 41 градуса, подекуди прохолодніше від 30 до 37 градусів. Українські підприємці зможуть придбати та встановити електрогенераційні установки, які працюють на газу. Відповідний проєкт з кінця липня працює у рамках державної програми «Доступні кредити 5-7-9%». Так, отримані за програмою кредитні кошти підприємці зможуть витратити на фінансування будівництва та облаштування газотурбінних, газопоршневих та біогазових генераційних установок. Уряд ухвалив, що максимальна сума пільгового кредиту на відповідні цілі становить до 150 мільйонів гривень, а строк кредитування становить до 10 років під 5-9% з кредитними канікулами в 6-12 місяців.
Питання забезпечення енергопостачання – це питання номер один як для бізнесу, так і для громад. Тому, власне, ми сьогодні хотіли б представити підтримки як населення, так і ми закликаємо бізнес активно долучатися. Ми зараз багато дійсно спілкуємося з територіями прифронтовими, які ми називаємо території стійкості, тому для них ми запровадили в рамках програми 5-7-9 і в рамках збільшення їх енергоефективності більш, скажімо, пільгові умови для того, щоб бізнес мав більше можливості отримати кредит. Перший рік – це 1% річних, перший, другий, а з третього року це 5%. Тобто це пільгові умови якраз для того, щоб більше підприємств могли скористатися цією можливістю.
За інформацією урядовців, розширена програма «Доступні кредити 5-7-9%» також передбачає можливість для підприємців використати кредитні кошти на придбання сонячних та вітрових електростанцій, а також обладнання для накопичення електричної енергії.
Якщо можна наступний слайд, сьогодні рішенням уряду ми по ставкам від 14 до 16% якраз строк від.
Водночас у співпраці із державною владою Харків, як прифронтове місто, довгий час працює над тим, щоб створювати якомога більше можливостей для розвитку підприємництва у Незламному. Так, рішенням сесії Харківської міськради були скасовані всі місцеві податки та збори. А у квітні цього року Харків Бізнес Хаб за підтримки міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів анонсувала початок роботи програми Quick Help. У рамках проєкту підприємці отримали ваучери на придбання генераторів та старлінків.
Місто за дорученням міського голови активно працює з тим, щоб допомагати підприємцям, тому що ми розуміємо, що у підприємців зараз нелегкі часи. Ми бачимо, що ворог постійно і цілеспрямовано, мабуть, руйнує бізнес-інфраструктуру. Ми бачимо проблеми з електропостачанням. Саме в цьому Місто зараз працює над створенням якомога більше можливостей для підприємців. Одним з таких можливостей стала програма Quick Help, яка надає можливість підприємцям отримати на конкурсних основах генератор чи Starlink, який допоможе їм безперервно функціонувати. Хочу сказати, що вже за цей час отримали цю допомогу понад 150 підприємців в різноманітних сферах. Від кав'ярень до агентств нерухомості та компаній, які щось створюють. Ми розуміємо, що це тільки початок. Наразі будуть з'являтися нові програми. Так, ми хочемо до кінця літа запустити програми з відновлення бізнесу, щоб підприємці, які постраждали від російської агресії, могли отримати грант для того, щоб полагодити свій бізнес. З іншого боку, ми будемо розширювати ті програми, які вже існують, так програма Quick Help також зможуть надавати і бронеплівку для вікон. Ми розуміємо, що це про безпеку співробітників, про безпеку клієнтів, які приходять до підприємців. І там останнє, що ми плануємо на цей рік реалізувати, це програма «Купуй Харківське». Ми хочемо, щоб інші міста побачили тих класних підприємців, які є у Харкові, і почали в них покупати чи то товари, чи послуги. Цей проєкт буде вміщати у себе цей комплекс різноманітних послуг від допомоги бізнесу в участі у ярмарках до таргетованої реклами, бордів, для того, щоб допомогти нашому бізнесу достучатися до платоспроможної аудиторії.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з питанням? Так. Що для вас означає незламний Харків? Яка у вас перша асоціація? Чому саме це місто є незламним?
Ну, мабуть, те, що це місце дуже багато чого пережило, можна так сказати. Ну, що, незважаючи на все, Харків тримається як може.
То, що ми працюємо, допомагаємо Харкову, платимо податки, живемо тут, відвідуємо парки. Це незламний, допомагаємо ЗСУ. Оце незламний є.
Те, що його захищають дуже добре. Те, що у нас хороші комунальщики працюють.
Його громадяни, те, що вони живуть, працюють, не дивлячись ні на що.
То, що воно повинно таким бути, незламним, тому є незламним.
Це рідне моє місто. Я тут народилася, вийшла заміж, народила двох дітей, двох діточок. Тут виросли мої внуки, тут росте мій правнук. Це рідне місто.
Тому що люди, які виїхали, вони повернулися, і багато людей просто не виїхали, тому що його не можна зламати.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? Що для вас означає незламний Харків? Яка у вас перша асоціація?
Власне, цей парк. Те, що тут посеред війни, коли за скільки 500 метрів від міста вибухи, тут все таке гарне, і люди все ще ходять, гуляють і живуть своє життя.
Дякуємо. А ви як вважаєте, чому саме це місто є незламним?
Мабуть, через людей, бо вони вмикають музику, гуляють, насолоджуються життям і не здаються, не дивлячись ні на що.
Тому що це місто продовжує працювати, та люди не виїжджають, бо якось треба жити.
Ну, тому що ми тут усі остаємося.
Незважаючи на вибухи.
Так, звичайно, і нікуди не хочеться.
Це складне питання, тому що я сама з Харкова, живу вже 3 роки у Львові. І от я намагаюся зрозуміти, що для мене незламний Харків, ну, мабуть, в першу чергу люди. Це не будинки, не там площі, а люди чудові, які можуть працювати, народжувати дітей, закохуватись, зустрічатись, слухати музику. Ну, мабуть, вони найголовніше.
Місто, яке живе, яке, не дивлячись на вибухи, прильоти і якісь проблеми, зв'язані з війною, все одно відкривається бізнес, все одно працюють, все одно гуляють люди, народжуються, одружуються. Тому незламний Харків, тому що тут люди, які залишаються, які приїжджають сюди, не дивлячись ні на що.
Тому що ми працюємо, ми продовжуємо і працювати, і жити своє життя, і знаходимо час на розваги, навіть якісь, на такі дрібні та великі радощі. Тому це, я думаю, це дуже сильно символізує незламність, те, що ми продовжуємо жити це життя.
Чи можу я до вас звернутися з питанням? Що для вас означає незламний Харків? Чому саме це місто є незламним в Україні? Яка у вас перша асоціація?
Бо ми тут живемо, ми тут виросли. То він наш, ми його любимо з дитинства, тому він для нас незламний. Ми тут навіть і немає в думках виїжджати відсіль.
Ми приїхали сюди навчатися. Дитина буде навчатися в Харкові. Ми з Донецької області, а дитина моя буде навчатися в університеті в Харкові.
А чому саме Харків?
Ну, ми вибрали, бо ми любимо Харків.
Я залишилась тут з сім'єю, мій чоловік, моя дитина. Ми ніде не виїжджали, ну, я десь на місяць виїжджала і все. Тому такі люди, які залишились, працюють, будують сім'ю, бізнес. Ну, це, мабуть, і є незламний Харків.
Це люди, які об'єднані Через таку ситуацію в країні вони все одно тримаються разом.
Люди, в першу чергу, я думаю, це пов'язано з нами, харків'янами, які незламні.
Бо тут люди. Тут люди сильні, тут люди незламні, і це прекрасно. Подивіться навколо. Це просто неймовірно, мені здається.
Харків – це дуже красиве місто та дуже багато вибухів, та Харків тримається, Харків не здається. Ось, та люди в ньому дуже гарні, добрі.
Це люди, які тут залишаються і які сюди повертаються та живуть у різних районах, які вірять, які роблять вдома ремонт. Тобто незламні люди, які вірять просто до кінця в своє місто і в майбутнє.
Молодь Харкова – серце міста, яке б'ється в унісон з ритмом змін. Енергія молоді і її бажання творити нове роблять Харків особливим. Так про молодь висловився харківський міський голова Ігор Терехов. На жаль, не перший рік своє свято молодь відзначає в умовах війни. Та попри всі виклики, хлопці і дівчата щодня доводять, що молодь Харкова – незламна сила, здатна вже сьогодні впевнено будувати своє майбутнє, майбутнє свого рідного міста і держави загалом.
Ми, як молодь Харківщини, ми залишаємося тут, не вбачаючи те, що зараз дуже висока небезпека в нашому регіоні. Ми продовжуємо розвиватися та долучатися до молодіжної політики міста Героя Харкова. На мою думку, роль молоді в теперішні часи – це волонтерство, це долучання до різних ініціатив в глобальному масштабі і також дійсно це розвиток підприємництва, тому що молодь – це сила не тільки для того, щоб реалізовувати якісь волонтерські проекти, а також це молодь, це потужний механізм та потужна зброя нашої держави для того, щоб розвивати наш економічний потенціал.
Я навчаюся на логіста, і мені б хотілося в майбутньому допомагати волонтерам, як військовим, як людям в принципі, бо логісти можуть організовувати всілякі перенаправлення гуманітарної допомоги з різних частин світу, і хотілося б цим допомагати.
Молодь, вона є Україна, вона буде робити майбутнє для нашої держави. Майбутнє – це в наших руках. І ми хочемо захищати права, наші права історії нашої держави, доказати, що Україна – це незалежна держава, суверенна держава. І ми це докажемо, і ми переможемо.
Я вбачаю свою основну місію – це збереження статків нашої держави для того, щоб їх можна було в подальшому надбати. Ми – це фундамент нашої країни. Ми її маємо відродити, зробити ще сильніше, топ-1 в Європі, топ-1 в світі. І ми ті люди, які можемо це зробити. Все надбаємо, проженемо ворога з нашої країни, і все у нас буде добре.
Активна громадська позиція, волонтерська діяльність та підтримка Збройних сил України, любов молоді до свого рідного міста вражають і надихають всіх харків'ян, підкреслив Ігор Терехов, вітаючи харківську молодь зі святом.
Ми завжди пишалися нашою молоддю. І сьогодні, коли Харків переживає дуже складні часи, коли йде війна, наша молодь захищає Україну і захищає наше славетне місто, місто Герой Харків. Хочу перш за все подякувати вам, молодим людям, які зараз живуть і перебувають у Харкові. Хочу подякувати кожному з вас, бо ви того варті. І під час війни ви робите все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб Харків жив і Харків працював. Насправді ви енергія і імпульс нашого міста. Насправді ви майбутнє нашого міста. Я дуже хочу, щоб у нас з вами було славетне майбутнє, щасливе майбутнє. Я впевнений, що ми разом переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Харків.
Міський голова висловив упевненість, що Харків, як і до війни, буде студентським містом, науковим, інтелектуальним, де кожна молода людина матиме змогу на розвиток і щасливе життя. За активну громадську позицію і вагомий внесок у формування молодіжної політики Харкова подяки й почесні грамоти отримали молоді люди, які своєю працею у різних напрямках і сферах наближають перемогу України. По закінченні урочистої частини свято продовжилось виступом популярного серед молоді кавер-гурту. У їх виконанні по-новому пролунали відомі українські та іноземні хіти.
Виїхав на тракторі, повернувся з танком. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків новини.